Усім вітаннячка. Це у мене такий знов незапланований вихід, пізній вихід у ефір. Зараз двадцять два двадцять. От я вчора ще хоч було таке бажання вийти, але вчора не вийшло в мене вийти в ефір. От тому виходжу сьогодні, покажу, що в мене є. Хотіла сказати, на гачку. На гачку в мене нічого нема. У мене була серветка, ви пам'ятаєте, така жовта, золотиста жовта серветка була на гачку, я її розтрощила і почала в'язати хустиночку Софі. От, і ця хустиночка, я її в'язала по, я розрахувала нову схему для хустиночки Софі, і що ви <laughs> подумаєте, мене не вистачило геть зовсім, зовсім, ну, не вистачило. Прийдеться докупити моточок, ну він п'ятдесят грам, ну от якраз з наступного моточку я дов'яжу цю хустиночку, і в мене ще залишиться на серветку, <laughs> такі серветки, серветки бить. От, і я останні дні, сьогодні у нас неділя, да, учора, в п'ятницю і в суботу, я дивилася дівчачі в'язоблоги, от, і надивилася а, ідеї. Там по шкарпеткам були дуже прикольні ідеї. І там одна дівчина показувала, жіночка показувала свій плед, який вона в'яже з Alize Artisanu. І я надихнулася плед гачком. Мені прям дуже захотілося зв'язати цей плед. От, ну, у мене ниток немає, і є відкриті процеси, і я вирішила, що а, плед буде, це я собі так запишу на майбутнє, майбутній процес, а зараз хочу позавершувати ті процеси, які є. Зараз у мене відкритий процес, пам'ятаєте, хустиночка Софі. От я вже почала або вже готова закривати. Тобто, ну да, а ні, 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 мабуть, тут ще, ще сорок, ну, ще від, відв'язати і закривати. В общем, оця хустиночка в мене в процесі, я хочу її зафіналити. Так, потім у мене оцю треба дов'язати, і ось у мене моточок залишився. Це е, та, такі ж нитки, як і зелений, пам'ятаєте, е, це... Так, зараз ближче покажу. От. Воно як е, така велюрова, ну, це не велюрова, це хлопкова е, пряжа, але вона така, як велюрова, як бахрома, як махра, не як бахрома, а як махра. Це джинс сплеш, п'ятдесят грам в моточці, сто шістдесят метрів. Зелений – це колір дев'ятсот сорок шість, тут зелена, жовта, ну от він такий меланжевий.
І це сорок п'ять акрилу і п'ятдесят п'ять котонів. Я, <clears throat> котону. Я в'язала цю хустиночку подружці. От вона така, хустиночку в'язала подружці. Ну, я її ще не прала, кінчики ще не ховала. От, а коли вона побачила м, оцю блакитну, вона каже, типу, я хочу блакитну. Ну, хочеш, <laughs> добре буде. Ну, я просто в'язала блакитну, от, бо я хотіла щось зв'язати. А блакитна, до речі, передається, а тут ще є, бачите, фіолетове вкраплення. Отже, Отже, виходить, що зелена оця хустиночка Софі, вона вільна, от, вона вільна. А блакитна вона йде якраз на подарунок. Шкарпетки я свої розтрощила, я вам показувала. Оце, оце нитки, це YarnArt Style, шістдесят сім відсотків катону, тридцять три відсотки віскоза, і воно така віскоза срібляста. Бачите, воно блищить, і воно реально блищить. Це колір шістсот п'ятдесят сім. У мене був такий моточок сріблястий, це золотистий такий моточок. У мене був такий моточок сріблястий, я собі згачкувала серветку, і я хотіла до пари, до срібної серветки зробити оцю таку золотисту серветку, але з серветкою наразі зараз не вийшло, але ж все одно буду докупляти моточок, дов'яжу цю хустиночку. Не знаю, може, у мене є подружка, ну, якій подобається цей колір, ну він реально такий класний, насичений. От, може, я їй подарую. От, вона така до, до тіла дуже файна, дуже така класна до тіла, мені дуже подобається. І е, я її в'язала за новим, ну, новим розрахунком. І ну, буду знати, що якщо тут скільки, сто вісімдесят п'ять метрів, то може не вистачити. І е, якщо що, я б ну, тут би скоротила петлі, тут де воно йде до закриття, тут рівна суцільна полоса йде, можна було там на п'ять рядків менше зробити, і тоді б мене, мені вистачило. Отже, я буду знати, що тут можна скоротити петлі, бо я тут довші ці хвости, я їх зробила довшими. Так, ну, нічого страшного. Отже, поки цей процес він відкладається, поки я не куплю. Так, і вчора в сторіс, хто бачив, хто не бачив, я викладувала такий, такий зразочок. Це ниточка мериносова, ось така вінний колір такий чудовий, прикольний. Я її додавала як основу до шкарпеток, там в'язала одні такі з, з такого мохера Алізе.
Це такий бордовий мохер, а у мене був такий бежевий мохер, і я в'язала шкарпетки, і вони такі товстенькі. А зараз я покажу фотку, десь тут вони є. І вони такі товстенькі були, як, ну, такі як валянки. І е, е, подружці, якій я подарувала ці шкарпетки, ну, вона була дуже... Ось вони. Вона була задоволена, бо вони були дуже-дуже такі теплі-теплі. І в мене є ще одна подружка, якраз, яка замовила собі теплі шкарпетки на, на осінь, на зиму, тому у неї, у неї невеличкий розмір ноги, і я гадаю, що мені якраз от вистачить. І я добавлю сюди для укріплення допоміжну нитку, бо тут якраз я додавала в цих шкарпетках, бачите, воно видно, що тут є ниточка беж і, ну, ця винна ниточка. І це Alize, мохер Alize Classic. Зараз. Так, п'ятдесят один відсоток акрилу, двадцять п'ять відсотків мохеру і двадцять чотири відсотки шерсті. Оце такий мохер. Ну і по суті, по суті, тут якраз от вистачить у неї тридцять шостий розмір, і тут якраз вистачить її на шкарпетки. От, і що ще хотіла показати? А, а, от буду ще на подарунок в'язати хустинку Софі. У мене залишився ось такий бордовий колір. Ну, бордовий, фіолетовий. І якраз от є дівчина, якої я буду в'язати цю хустиночку, Софі. От, бачите, ще не по фот, вірні, фотки зробила, але ще не розпечатала, не вклеїла, трошки не, не довела до, до тяму свої, свій зошит. От, не всі вклеєні, не все відмічено, кому що я вже подарувала, що, що ще є. Треба буде зайнятися своїм зошитом. Так, це в планах, тобто дов'язати всі хустиночки, а в мене їх дві дов'язати. Ту золотисту я зараз в'язати не буду, треба буде трошки пізніше докупити, докупити тканинку, ой, тканинку, нитки. І вчора я зробила такий зразочок. От, я взагалі-то хотіла в'язати бактус, двокольоровий бактус, а потім щось вирішила, знов же подивилася відео, шалі, шарфи, платки, і захотілося зв'язати такий широкий з махера шалик, ну не шалик, а платок, не платок, шарф. От, і я пробувала просто мохер взяти, а у мене тут залишки є мохера з, з хустинок Софі. Ну, оцей, оцей залишок, він такий, ну, типу як рожево, рожево-фіолетовий, він піде на хустиночку Софі. А ось є цілий моточок, це газал, цілий моточок шоколадного. От якраз я хотіла зробити бактус, отакий двокольоровий, тобто бактус весь, ну, я, у мене був вже <clears throat> такий бактус сіренький, тут я додавала, по-моєму, фіолет, дуже, дуже файно було. І я хотіла своїй подружці зв'язати бактус, от, і додати ну, такий двокольоровий, шоколадно-помаранчевий такий, шоколадно-рижий, шоколадно-рудий. От. І потім вирішила, що бактус не хочу, хочу оцей шарф, але шарф з махеру. І вчора в'язала зразочок, спочатку просто з махеру, він такий, ну ніякий, з махеру в одну нитку. Ну, я гадаю, що все одно, якщо в'язати довгий шарф, то треба ще буде докупити однієї, ну, как би одного, одного моточку махеру мені не вистачить, треба буде докупити махер. І я вчора взяла оцю ниточку бордову, ну, винну, це меринос у мене, нитка мериноса. Взяла оцю ниточку за основу і зв'язала зразочок. Ось такий у мене вийшов зразочок. Тут оця основа з шоколадом, з помаранчевим, з розовим, сірим і молочним. Ось ці кольори. І мені дуже сподобалося. От, але ті подружайки, які я хотіла це подарувати, такий шарф, <laughs> їй не сподобалося. От, тому я вирішила, що я все одно буду в'язати. От, е, е, подивлюсь, може собі залишу, може комусь подарую. І у мене зразочок, тут, бачите, горизонтальні ряди, а я хочу зробити, і тут, ну, как би чулочна в'язка, а я хочу зробити в'язку вертикальні, щоб була лицьова, ну, як англійська резинка, да? Щоб йшла лицьова виворітня, лицьова виворітня, і воно, рядки були вертикальні. Тут вони горизонтальні, але я вже не буду зразочок в'язати. Ну, мені подобається така задумка.
От, може ще, коли закінчу вив'язувати цей шоколад, може, докуплю трошки, трошки іншої гамми моточок, щоб воно було, ну, не лише шоколад, а може такий шоколадний куплю, подивлюся. Так. І хочу далі вив'язати оці, тобто, ну, це не будуть великі вкраплення іншого кольору, це от скільки вистачить мене, мені на вив'язати оці моточки, так воно і буде. Тобто основний колір це шоколадний. І не знаю, в мене є ще меринос такий ізумрудний, ізумрудного кольору. Я подивлюся, може замість цього вінного я добавлю ізумрудний, але я не, ну, я не можу уявити, як буде ізумрудний з цими кольорами. Ну, тобто, це <laughs> геть не воно. Може, навіть і не буду його шукати, бо він десь там. От, буду з цим винним зробити. Сьогодні наберу петлі і почну шарфик. Я вже визначила, <clears throat> яку ширину я хочу. От, <clears throat> поміряла цей зразочок, як воно виходить, і буду в'язати вертикальні такі, ну, не горизонтальні <clears throat> рядочки, а щоб воно було вертикальними рядочками. Подивлюся, от хочеться мені зробити собі такий махровий шарфік, а може собі залишу. Мені, в принципі, шоколадний колір, ну, він пасує. Ну, от, і подивлюся. Тим паче, що в мене от якраз уже трохи похолодало, <clears throat> я дістала своє пальто, а воно таке, що до нього підійде якраз от така кольорова гамма, вона до нього, ну, гарно підійде. Тому зроблю собі такий шарф. Як говориться, багато шарфів не буває. От. <clears throat> Так що так. Це мої процеси, мої плани. І сьогодні ще от я е, знайшла, що в мене моточок на, на хобохо. Махер Делікат, я з нього теж хотіла зв'язати бактус і записати майстер-клас. Може якраз, от, е, бо з цього е, я, я хотіла зв'язати бактус і якраз от записати майстер-клас, щоб сам, самі пам'ятати, бо я вже не пам'ятаю, десь в мене записано, як в'язати, трику рівнобедрений бактус, от цього я хотіла. Може якраз от з цього мохеру, це п'ять відсотків мохер, десять відсотків шерсть і вісімдесят п'ять відсотків преміум акрилік. Це Нако Мохер Делікат. От, але я, я чомусь, я не, я не пам'ятаю, що, чому, я розмотала цей клубок, він більший. Тут <clears throat> Тут сто грам п'ятсот метрів, і я розмотала, у мене є ну, отака, як його? Ну, така бобіночка. Забула, як вона називається, бунтик такий. Тобто у мене ось тут десь грам п'ятдесят і є такий бунтик з махеру. Я не пам'ятаю вже, що я хотіла в'язати, що я розмотала на дві, на дві частини, а потім згадала, що я ж хотіла бактус. От. А це я дивилася, це е, треба сховати, бо це Alize Slim, він е, з бльостками. Е, і з цього Alize Slim, бачите, я, до речі, в'язала шкарпетки. У мене фотки цих шкарпеток немає. Вони такі, в, я е, приймала участь у шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань, і це у мене були шкарпетки січня. От, фотки у мене, у мене цих шкарпеток немає, але вони, вони такі січневі-січневі. Тобто я там вибирала візерунок зірочка. От, і вони, вони такі зимові-зимові були січневі шкарпетки, але фотки немає. Є десь відео, я записувала, може я десь знайду це відео і просто з відео зроблю скрін, щоб хоча б розпечатати, і щоб я, ну, бачила, які у мене шкарпетки були. От, бо всі інші я фотографувала, а ці от якраз не сфотографувала. Отже, тобто в мене є на, на спицях дві хустинки Софії дов'язати. Почати сьогодні хочу почати шарф собі, почати шкарпетки, оці теплі, не буду бун, цей бунтик далеко ховати, оцей спрячу, оцей не буду далеко ховати. От, і, і поки що все. Думаю, що вистачить на, на найближчий час, мені це вистачить. Так що так. Ну, розказала вам про свої плани. Розказала вам про свої плани, показала, що є. До зустрічі наступного тижня або наступного разу. Може, наступний тиждень буде більш плідний, ніж цей, бо на цьому тижні я не дуже багато чого в'язала. Наприклад, оци, оцю хустиночку Софія не в'язала, от, і ту Василькову, Волошкову не в'язала, в'язала тільки оцю золотисту, і я ж її зв'язала майже, да? Ну, от, ну, добренько. Отакі у мені, у мене. Зато багато дуже дівчат подивилася відео дівчаток, отримала натхнення шкарпеткове, отримала натхнення на шарфи і палантіни.
Так що таки, так, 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 такий був у мене тиждень. Добре, дорогенькі, дякую всім, хто був зі мною в ефірі. Дякую всім, хто буде дивитися цей ефір в записі. Підписуйтесь, хто дивиться мене в Ютубі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже буде приємно. Наразі до побачення, дякую всім, до зустрічі.